Добрий вечір. Вітання всім, хто побачить мій ефір, а також, якщо побачите в запису. Вирішила відновити практику прямих ефірів і хочу поговорити ось про що. Що найперше, той, хто мене побачить, будь ласка, маякніть, наскільки гарно видно, чути. Видно, постаралась, світло наче добавила. Чи чути, чи все добре із зв'язком. Трішечки почекаю. І та тема, яка у мене вже давно визрівала, вона сьогодні попросилася буквально вже назовні, <laughs> як перестати жалкувати. Можливо, ще буде таке слово шкодувати, російською сожалеть, так? Тобто, я придержуюсь такої думки, що втрачених можливостей не існує. І коли ми говоримо про слово жалкування, та, воно із словом жалість перегукується, так? А жаліють кого? Жаліють жертву. Жертву, яка не здатна якимось чином вплинути на обставини чи на себе. І для мене слово жалість, воно ще має спільний корінь із словом жало. Що ж то за жало? То жало критики. Жало критики, коли ми критикуємо свої вибори. І насправді ми робимо на кожен момент свого життя найкращий із доступних виборів. І зараз це настільки видно, в якому контексті. Ось дивіться, є посттравматичний стресовий розлад. Про нього не говорив тільки лінивий, і, в принципі, зараз дуже багато інформації, і реально людям варто це доносити, допомагати. От. І в той же час для тих, хто адаптується, справляється і йде далі в життя, то є ще такий варіант, який ми називаємо посттравматичне стресове зростання. Тобто, коли ми проживаємо якісь випробування, ми дізнаємося, що ж ми можемо більше і виходимо далі у своєму розвитку. І коли фокус уваги звертаємо ми на те, на зовнішні якісь моменти, да, що та чи інша ситуація не склалася, ми не заробили тих коштів, на які розраховували, чи у нас стосунки не тої якості і так далі. От, то Ми тоді можемо орієнтуватись тільки на зовнішнє, а насправді є ще внутрішні моменти, які досить важливі. І коли ми жалкуємо, то ми не можемо вийняти досвід, той урок, який ми винесли із тої чи іншої ситуації. Наприклад, щось зробив або навпаки не зробив, і в той же час досвід який? Прислухатись до себе. От, і коли ось цей іде орієнтир, коли ми забираємо досвід, чому я навчився, чому я навчилася, чи прислухатися до себе, чи вчасно говорити «ні», чи навпаки швидше приймати рішення, чи сміливіше йти в нові варіанти реальності, якщо ви, наприклад, переїхали за кордон, от, чи ще щось. Насправді правильних чи неправильних виборів не існує. Є лише вибір, який доступний вам на даний момент, і ви його вибрали, і є результат. І якщо результат вас не влаштовує, то ви можете наступного разу робити інші вибори. Але головне вийняти оцей досвід, щоб вийти із таких автоматизмів, які нас можуть тормозити. Російське слово зараз не перекладу. От. І насправді ось існує гарна практика, і я хочу нею поділитися, для того, щоб можна було узагальнити взагалом свій життєвий досвід, в принципі, її реально виконати і самому, і в той же час, якщо у вас буде довірена особа, той товариш, з яким вам безпечно, чи терапевтична група, чи психолог, то буде в рази краще. Це так званий шлях героя. В принципі, ця практика поширена, я зараз можу її описати, а потім, можливо, біля відео добавлю описання. Тобто, все одно протягом життя ми проживали якісь пікові для нас моменти, якісь випробування і проявляли себе по-різному. І ось там, де до цього часу іде жалість, а ця тема попросилася з реальної консультації, коли клієнтка говорила про те, що як я шкодую, що я там кілька років назад не прийняла той вибір. Да? То тут іде конкретно про неприйняття себе. От, тобто вона ж зробила той вибір, який був їй доступний. І для того, щоб зосередитися, сфокусуватись на своїх сильних сторонах, ви можете уявити, що ви зараз ніби літак, і для того, щоб бути в цьому польоті життєвому, ви в свій час розганялися. Це метафора, яку я взяла в Олени Тараріної, яку люблю слухати і загалом поважаю як тренера. І коли ви розганялися, да, то ваш життєвий досвід – це і є ваша ось така злітна смуга. І яким чином виконати практику? Да? Згадати ті ситуації в житті, які були стресові, і завдяки чому ви справились, завдяки яким якостям ви змогли рухатися далі. Тобто, буває, дійсно можна знайти ті моменти, що люди що повертаються туди. Ой, та якби я там не сказав, чи туди не поїхав, чи щось заборонив, чи навпаки дозволив. Та? І ось це повертання в минуле, воно дуже нас, знову ж таки, тормозить. Ви можете зробити на тому полотні, на тому аркуші, який для вас прийнятний. Коли я виконувала цю практику, мені потрібен був цілий ватман. Можу вам показати. Мені захотілося в кольоровому аспекті. Ну, ось так загалом, можливо, не дуже видно. Ось великий-великий ватман. Є певні точки. І в одній із певних точок ми пишемо про те, яка я там була, да, завдяки чому я справилася з ситуацією, чи справився. От. Тобто, чи навпаки, я прийняла те, що я не можу змінити, і довірилася. Чи в іншій ситуації я навпаки взяла можливість приймати рішення і виїхала туди, куди виїхала. Чи, можливо, щось у когось попросила, а мені до цього часу було досить складно просити. От. І коли ви зможете проаналізувати за великий, я думаю, <laughs> відрізок часу ось такі моменти, да, ви знайдете дуже-дуже багато того, що вам допомагало. Адже всередині кожного є світло, всередині кожного є сила, і доступ до цього світла і до цієї сили, він у нас. І фокус нашої уваги, він дуже багато що важить. В кінці, коли ви ось ці вогні на злітній смузі опишете, так, то якраз це будуть ті вогні, які підсвічували вам, щоб ви могли бути там, де ви є.
І прийняти те, що там, де я є, це найкращий для мене зараз вибір. Якщо я хочу чогось іншого, я розвиваюся, щось шукаю, шукаю тих людей, у яких це вдається, йду в інше середовище і так далі, що б не відбувалося назовні. І в кінці ви можете виписати всі ті якості, всі ті вогники на вашій злітній смузі, і це будуть промені вашого сонця. Ось може бути таким чином. Бачите, в мене виписані якості на тлі великого сонця. І це той позитивний, це той образ, який дає мені силу, це той образ, який укоріняє мене у цих якостях. І дійсно, коли ви прочитаєте, знову ж таки, з якоюсь людиною, якій ви довіряєте, це буде ніби таке свідчення, та? І нам всім це важливо, щоб інший засвідчив, так, у мене це є. Що найперший свідок всередині нас, а потім тої сторони, кому я довіряю, і, в принципі, опираючись на ось це світло на злітній смузі, я зараз злітаю і лечу далі. І, звісно, для того, щоб рухатися, важливо і планувати, важливо взаємодіяти з тими людьми, які також мають схожий настрій. От. Якщо є близькі, які не справляються, також ми стаємо сильніші, коли надаємо посильну для нас допомогу. От. Добре надавати її, коли просять, от, щоб не поринути занадто в це. Ну і загалом в усьому важливо баланс. Гадаю, ця тема розкрила деякі аспекти. От, і загалом от мені хочеться реально поговорити про посттравматичне стресове зростання, і я попрошу вас написати під цим ефіром ті теми, які ви б хотіли ще почути. Дякую за увагу. Буду рада вашому зворотньому зв'язку.